Значить, вчорашня заява Білого дому: гроші для України закінчаться до кінця року. Це, в принципі, залежить від Конгресу. Зараз там буде вирішуватися доля цієї допомоги, чи виділить Конгрес ці гроші. І можна зацитувати дословно, да, от вчора була така заява, що відмова Конгресу поставить Україну на коліна. Скажи, будь ласка, от зараз у нас вже трапився такий маленький скандал сьогодні з тим, що пан Зеленський, президент України, мав виступати перед Конгресом по відеозв'язку, чомусь скасовано було цей виступ. І ось зараз вирішується доля цієї допомоги. Тривають дебати між республіканцями, демократами. Вони вирішують, чи надавати, чи не голосувати за виділення цієї допомоги. Скажи, будь ласка, от яка ситуація, який прогноз взагалі, от чи виділять ці кошти, чи дійсно є ймовірність, що допомога буде зірвана просто?
Власне, сьогодні дуже важливий день, тому що буквально через 2,5 години розпочнеться засідання американського Сенату, на якому якраз і буде голосуватися пропозиція демократів щодо допомоги Україні. І, на жаль, прогноз максимально невтішний, тому що після вчорашнього скандалу, як пишуть всі провідні американські медіа, немає сподівання не те, що на проходження цього законопроекту навіть через Сенат, а й навіть шанси на те, що в якійсь осяжній перспективі буде досягнуто домовленості між демократами та республіканцями. Ці сподівання дуже затуманені, і вони, мабуть, ще далі відсунулися в часі. Тому поки на даний момент перспектива отримання Україною допомоги у величезному тумані. І зараз ми говоримо тільки про Сенат, де, в принципі, номінально більшість мають то демократи, але для ухвалення законопроекту їм необхідні 60 зі 100 голосів, які у них немає. Тому що фактично всі сенатори від республіканської партії, вони йдуть за генеральною партійною лінією, тобто вони не будуть допомагати, так виглядає станом на зараз, що вони не будуть допомагати демократам, і вони всі одностайно, всі 49 людей не підтримують цей законопроект, цю ідею щодо допомоги Україні, що повністю ховає її навіть на рівні Сенату. Що вже казати про Палату представників, де у республіканців є формальна і реальна більшість, і де спікер Джонсон, який не так давно обійняв посаду, абсолютно чітко і однозначно заявив свою позицію, що в такому вигляді, як зараз виноситься це в Сенат, точно не пройде через Палату представників, ба навіть більше, він не буде ставити це на голосування, а спікер Палати представників в Сполучених Штатах має дуже широкі повноваження. Фактично він одноособово вирішує, які законопроекти, які рішення виносити на розгляд палати. Він сказав, що в такому вигляді це точно не пройде, і його позиція незмінна. Треба шукати якийсь компроміс з демократами і чекати якихось поступок від демократів. Поки ми бачимо, що й демократи не готові поступатися, власне, сам факт того, що виноситься законопроект на обговорення в Сенаті, який не має шансів бути ухваленим, показує, що поки що ця гра нервів, вона триває, і як довго вона триватиме, ну тут і ті ж американські медіа, американські експерти, ніхто не береться прогнозувати.
Скажи, от ти сказав, що після вчорашнього скандалу, значить, майже немає шансів на прийняття. А що це за скандал? От що таке трапилося, да, в США, через що, ну, фактично допомога для України опинилася під загрозою, і ми всі опинилися в залежності, да, від цих внутрішньо, насправді, американських подій. От що за скандал? Давай пояснимо більш подробно.
Сталася така історія, яка от мені, як парламентському журналістові з великим стажем, нагадала значною мірою нашу Верховну Раду і наші засідання комітетів, тому що у нас, принаймні до Великої війни, було цілком природньою справою, коли зривалися засідання комітетів, коли там депутати один на одного кричали, коли влаштовували якісь демарші, хтось показово вставав і йшов з кімнати і гучно, в прямому сенсі, гучно хлопав дверима і так далі. Фактично те саме вчора відбулося, але вже на рівні Сенату Сполучених Штатів, тому що, власне, ініціаторами, порушниками спокою стали ті ж самі республіканці, що й логічно, тому що мав бути брифінг, на якому, про який ти згадував, на якому мав включатися і наш президент Володимир Зеленський, і американські високопосадовці, зокрема радник Байдена з нацбезпеки Салліван, повинні були вкотре обґрунтувати, чому Україні треба надавати допомогу. Але республіканці, які прийшли, вони, за їхніми словами, вони не побачили серед присутніх, серед тих, з ким вони будуть спілкуватися, хто їх буде брифувати, вони не побачили жодної людини, яка мала би стосунок до прикордонної служби. А для них питання, я думаю, ми про це ще більш розлого поговоримо, але для них питання кордону зараз це питання номер 1, номер 2 і номер 3. І, мовляв, під соусом того, що ми зараз знову будемо чути те, що ми вже 100 разів чули про Україну, ніякої нової інформації, а ось демократи зневажають наш запит, наш порядок денний щодо контролю за кордоном Сполучених Штатів. Відтак ми не хочемо брати в цьому участі жодної. Навіть була така, знову ж таки, проводячи паралелі з Україною, навіть своєрідна американська версія нашої відомої з 2014 року такої фрази іронічної «Чому не на фронті?», Коли постійно політики, депутати, активісти, просто звичайні навіть українці, коли хотіли якось дошкулити своєму опонентові, казали, а чому ти не на фронті? От ти такий розумний, чому ти не на фронті? В Сполучених Штатах те саме один з сенаторів запитав генерала Брауна, керівника Об'єднаного комітету начальників штабів, чому він не був на кордоні. Тобто він сказав, чому не на кордоні? От, звичайно, це все абсолютний популізм, абсолютна деконструктивність, яка реально, і ця емоційність, вона знову ж таки зменшує шанси на те, що допомога Україні буде впродовж найближчих днів, але хоча б тижнів ухвалена.
Наступне питання. От ти кажеш, що в цьому вигляді не буде укладена, не буде одобрена допомога. Тобто, я так розумію, мова йде про велику суму, да? А може існує ймовірність, що вона буде одобрена в якомусь іншому вигляді, да? Тобто, чи буде вона схвалена, можливо, в менших об'ємах, чи там, скажімо так, це будуть окремі види зброї, да? Тобто, про що йде мова? Чи існує взагалі якийсь шанс щось, скажімо так, отримати в якомусь об'ємі від Сполучених Штатів?
Коротко, ну, якби позиції сторін. Ідея демократів адміністрації Байдена, яка, в принципі, підтримується всією партією, всіма конгресменами, всіма сенаторами, про те, що необхідно ухвалювати величезний пакет, який фінансування допомоги, який вніс Джо Байден ще декілька тижнів тому, йдеться щось про 110, близько 110 мільярдів доларів. І це пакет комплексний, він включає і допомогу Україні, і допомогу Ізраїлю, який веде свою війну, і допомогу Тайваню, який під постійною загрозою агресії з боку материкового Китаю, і, зокрема, певні заходи щодо кордону і багато всього іншого. Це дуже прийнятна, в принципі, в Сполучених Штатах практика, коли одним законопроектом великим врегульовуються абсолютно не пов'язані між собою речі. Дуже багато не пов'язаних між собою речей. Для Сполучених Штатів це в їхній політичній культурі навіть прийнято так робити. Але позиція республіканців полягає в тому, що вони не будуть голосувати за будь-яку допомогу Україні додатково. Тут не йдеться, тобто, чи це буде 1 мільярд, чи хоча б 100 мільйонів, чи 61 мільярд, як пропонує Байден. Питання принципу. Поки демократи не врахують ідеї республіканців щодо зміцнення кордону, власне, кордону з Мексикою, звичайно, про цей кордон йдеться, вони не будуть голосувати за демократичні ініціативи. І вони пропонують голосувати так чи інакше пакетом. Тобто ми підтримуємо, може з правками, але все одно хоча б даємо своє добро, знімаємо табу чи вето з підтримки України в обмін на те, що демократи враховують ініціативи, ідеї, пропозиції республіканців щодо кордону. І якраз довкола того, як об'єднати ці речі, кордон і Україну, по суті, про це йдеться, тому що Тайвань, питання Тайваню, питання Ізраїлю, вони нікого не викликають заперечень. Зійшлося все до двох речей – це кордон і Україна. І це прямим текстом абсолютно озвучується на найвищому рівні республіканської партії. Буде кордон, буде Україна. Не буде нічого проголосовано по кордону, по Україні нічого не буде. Демократи на цей шантаж, звичайно, теж з огляду і на просто банальну політичну логіку, коли якщо ти піддаєшся шантажу свого опонента, ти тим самим показуєш свою слабкість. Ти даєш сигнал і йому, і фактично всьому суспільстві, що тобі можна висувати ультиматум. Це значить, що за цим ультиматумом обов'язково піде другий, третій, п'ятий, десятий і так далі.
І оця, знову ж таки, це боротьба, ну, нервів, боротьба політичної волі, яка, звичайно, змотивована тим, що вже менше ніж через рік в Сполучених Штатах пройдуть президентські вибори, і помисли всіх учасників політичного процесу вже абсолютно сфокусовані довкола цих виборів, і кожне своє рішення вони зважують якраз з точки зору того, чи допоможе, чи збільшиться шанси на перемогу на виборах, чи ні. І якраз в таке переплетення інтересів, на превеликий жаль, у критичний для нас момент потрапила Україна. Інша проблема в тому, що кампанія, очевидно, буде набирати обертів. Пройдуть різдвяні, новорічні свята в Сполучених Штатах, вони повернуться до роботи знову всі на початку січня. Тоді кампанія вже увійде в зовсім там вирішальну фазу, і з кожним там тижнем чи кожним місяцем цієї кампанії пристрасті і такі емоції, які ми бачили вчора, вони будуть зростати. І, відповідно, шанси на те, що ми щось отримаємо, будуть зменшуватися. Я думаю, якраз через це от і Білий дім і звертається до Конгресу і каже, що у нас дуже мало часу. Вони розуміють, що це вікно можливостей фактично до 25 грудня, приблизно, коли відзначається Різдво всюди в західному світі. Намагаються встигнути, ну, залишилося фактично менше 3 тижнів. В принципі, шанс на домовленість є, але хтось має зробити поступку. Я підозрюю, що цю поступку так чи інакше зроблять демократи.
Дивись, давай одразу теж пояснимо глядачам, щоб всі були просто в курсі. В чому принциповість цього питання з кордоном? Чому, наприклад, республіканці вимагають його укріплювати, а демократи от принципово проти цього? Чому б ні? Ну, якщо дійсно стоїть це питання в США, чому б просто не піти на цей крок? Я просто не розумію, і я гадаю, наші глядачі не розуміють, да, в чому саме от тут така принципова сутичка між демократами і республіканцями.
Проблема об'єктивно з міграцією в Сполучених Штатах є. Тому що вже другий рік поспіль, от буквально дуже свіжі дані прийшли, понад 2 мільйони людей перетнули кордон з Сполученими Штатами. Ну, фактично всі з напрямку Мексики. 2 мільйони людей – це реально багато навіть для такої величезної країни, як Сполучені Штати. Наприклад, одне лише місто Нью-Йорк, теж величезний мегаполіс, але отримав 120 тисяч людей нових у себе. Це величезне навантаження на країну, на бюджет, на там місцеві органи влади, на комунікації, на все. Тобто всі погоджуються, що проблема є, але питання в тому, як її вирішувати. Демократи традиційно займають більш м'яку, скажімо так, позицію. Вони кажуть, так, треба зміцнювати кордон, зокрема і технічно. Треба відправляти нових офіцерів, просто які фізично могли би патрулювати ці сотні і сотні і сотні кілометрів кордону, який дуже часто лежить в абсолютно пустельній місцевості. Це багато людей потрібно. Потрібні там якісь дрони, щоб з повітря за всім спостерігати. Потрібні нові офіцери нові там соцпрацівники, офіцери соцслужби, які б займалися мігрантами, допомагали їм. Тобто такий підхід. Тому він зумовлений тим, що значна частина електорату якраз саме демократів, вона історично є або сама такими самими мігрантами нещодавніми, або принаймні виходить з родин тих людей, які 20, 30 чи скільки років тому в будь-який спосіб нелегально перелізли, переплили річку, через підкоп, ще десь проїхали в якихось вантажівках, там в якихось ящиках схованим, правдами і неправдами пробилися в США, змогли легалізуватися, але у багатьох людей по інший бік кордону, Мексика і півніше, залишилися їхні родичі, яких вони теж хотіли б залучити. Тому вони проти жорстких заходів. Натомість республіканці виступають за дуже жорсткі підходи і в плані більшого фізичного зміцнення кордону, більше офіцерів. І головне, республіканці виступають за більш жорсткі правила надання притулку. Тобто зараз притулок надається, якщо людина зможе пояснити, що в її країні їй загрожує так чи інакше переслідування там за політичною ознакою, расовою, етнічною, мовною, сексуальною ідентифікацією, будь-якою. Але якщо вона каже, що так, в моїй країні є високий ризик, Сполучені Штати загалом за загальним правилом приймають цих людей. Натомість республіканці вимагають, щоб конкретна людина довела в суді, що їй загрожує шанси на те, що вона буде переслідувана в Гватемалі своїй, Сальвадорі, в тій же самій Мексиці, Венесуелі чи будь-де в Латинській Америці вище 50%. Аргументовано довести це в змагальному судовому процесі. Звичайно, це залишить за бортом дуже багатьох пошуковувачів притулку. І питання справді, ну, для України може дуже далеке в усіх розуміннях цього слова. Я думаю, дуже багато хто не розуміє цього, чому так в'їлися за кордон. Щодо кордону це питання. Але з огляду на цифри, мільйони і мільйони людей щороку. Для Сполучених Штатів це об'єктивна проблема, і тому вона теж стала в порядку денному фактично на перше-друге місце, десь приблизно на рівні з Україною. От приблизно така ситуація.
Ну от дивись, я намагаюся просто уявити от ситуацію. Давай уявимо просто от якийсь найгірший сценарій. От, значить, республіканці повністю заблокували допомогу, Україні нема чим воювати, Росія пішла вперед, що ще захопила там, ну, умовно кажучи, там Путін переміг. Да? І от як далі республіканці будуть це подавати? Це ж буде означати, що от фактично люди спрацювали, зіграли на користь Путіна і допомогли диктатурі. Да, такий, ну, в принципі, республіканці ж теж не дуже там мають якісь симпатії до Росії. Навпаки, вони дуже довго були яструбами з дуже такими сильними антиросійськими настроями. І ось фактично означає, що республіканці допомогли Путіну перемогти і захопити частину там іншої європейської країни. І от Що далі? Да? Тобто вони що будуть з цим робити? Будуть пишатися цим, да? Їм же ж, ну, напевно, це будуть пригадувати, да? Чи це їм, умовно кажучи, там в США, да, в самих Сполучених Штатах карму не зіпсує після, от, скажімо, такого демаршу?
Американські політики, вони десь такі самі політики, як і українські. Це означає, що є золоте правило: політика абсолютно в будь-якій ситуації, що б не сталося, винуватим в проблемі є твій опонент. Завжди і безумовно, і безсумнівно. І багато років спостерігаючи там за американською політикою, зокрема за республіканцями і, зокрема за Трампом і його прихильниками, я вже точно знаю, яка буде на це питання, якщо це реалізується і такі закиди будуть, що буде у відповідь? Знати те, що війну з Росією програв Байден. Байден віддав Україну росіянам, Байден не зумів захистити демократію, тому що. А далі скільки вже політтехнологи понавигадують причин, там величезні політтехнологічні штаби, в яких там сотні, я не знаю, чи там тисячі, тисячі, звичайно, працівників працюють, які аргументовано пояснять принаймні своєму виборцю, щоб він не засумнівався, що Байден дав мало Україні, дав не те, дав не тоді, не запропонував плану перемоги, не зумів сформувати належну міжнародну коаліцію, щось робив занадто швидко або занадто повільно. І далі, далі, далі. Це безкінечна, суто політтехнологічна історія. Для свого виборця вона зайде. Вона точно зайде. І я думаю, звичайно, зі свого боку демократи будуть відбивати і абсолютно логічно казати, ну, повторювати фактично головну твою думку про те, що ви, республіканці, які там історично були яструбами в політиці, ви дозволили статися там одній з найгірших агресій в, принаймні, в західній цивілізації, статися і закріпитися, і дали диктатурі перемогти. Вони будуть це казати, республіканці будуть казати те, що фактично я хвилину тому переповідав. І ця боротьба аргументів, вона лунатиме, але я не думаю, що такий сценарій, що він здатний буквально от поховати республіканську партію, на шанси її на виборах, він може нашкодити. Це залежить знову ж таки від того, як політтехнологічно спрацює кожен штаб і, відповідно, Трамп і Байден. Наскільки вони зможуть медійно грамотно все подати, меседжево знайти підхід, там, шлях до серця виборця, до розуму виборця і пояснити їм свою позицію. Це фактично тоді будемо спостерігати увесь час до самих виборів, але давай все-таки будемо вірити, що цього сценарію не станеться. Дуже б не хотілося.
І от тоді питання останнє, напевно, по цьому, і перейдемо потім до наступної теми. От якщо зараз будуть розвиватися події, то які сценарії можливі? От якщо вони не встигнуть до 25 грудня щось проголосувати, да, то це означає, що в наступному році вони вже нічого не зможуть виправити. Чи означає це, що є якісь інші шляхи, да, передачі допомоги, там, наприклад, там, де не треба наразі якесь ну, скажімо так, оце схвалення республіканців. Да? Чи може там американська армія якось там діяти на свій власний розсуд, умовно. От чи існують інші шляхи, чи це вже все?
Це, звичайно, ймовірно, якісь схеми подібні розробляються в Пентагоні, але, в принципі, вся логіка американської демократії, американської правової держави полягає в тому, що кожен орган діє в тих межах, які визначені законом. Наприклад, якщо Конгрес фінансує якусь програму якогось там того ж Пентагону, наприклад, чи будь-якого іншого відомства, міністерства, то воно діє в межах, в спосіб і в тому бюджеті, який виділив Конгрес. Тому це ускладнить справи максимально. Я не знаю, ймовірно, не настільки всередині там американської правової системи на підзаконному якомусь рівні, може десь на рівні того ж Пентагону всередині можна чимось там поділитися, але це точно не йтиметься там про мільярди і десятки мільярдів, до яких ми фактично вже звикли в хорошому розумінні отримувати від Сполучених Штатів. Єдиний маленький плюсик, який я все-таки хочу знайти щось позитивне по цій темі, те, що я побачив, наприклад, в New York Times, яка пише, що їхні співрозмовники в Пентагоні навіть були здивовані заявами Білого дому про те, що гроші закінчуються, або там майже закінчились. Вони кажуть, у нас є ще 4,8 мільярди, і ми, в принципі, тоненьким шаром ми зможемо їх розмазати принаймні до завершення зими. Невеликими пакетами, які ми бачимо зараз там по 100 мільйонів. І з огляду на те, що взимку, як вважають в Пентагоні, бойові дії стануть трошки-трошки менш інтенсивними, вони кажуть, що в принципі більш-менш якось українцям цього вистачить. Це плюс, але це, звичайно, плюс не від хорошого життя, тому що це означає, що жодного технологічного прориву, фронтового прориву і звільнення реального дальших наших територій на сході, на півдні просто є технічно і фактично неможливим, або має принаймні мікроскопічні шанси. На жаль, для нас, тому будемо вірити, що хтось поступиться, і якась політична свідомість, я не знаю, прокинеться, вона буде домінувати над вимогою політичного моменту і над амбіціями. Все-таки в Сполучених Штатах такі поняття, як репутація, демократія, правова свідомість, відповідальність, вони грають роль в політиці. Це треба визнати. Значно більшого, ніж в Україні. Будемо в це вірити.
Добре. І оскільки ми вже говоримо з тобою про політику, про ці всі, значить, перипетії, пов'язані з політичною доцільністю, да, ми чуємо часто от, в якості такого аргументу проти допомоги України серед, ну, скажімо так, ворогів України, від Словаччини, передусім, від Угорщини, що от в Україні там корупція, скандали, вибори, не треба допомагати українцям, там, ну, от у них така аргументація. І от скажімо так, на цьому тлі, да, у нас зараз точиться дискусія про те, чи будуть вибори, чи не будуть вибори в Україні. Начебто всі фракції підписали, що виборів не має бути, але між іншим все одно вкидаються якісь ну, дослідження, якісь рейтинги партій. Тобто іде якась штабна робота, яка, ну, скажімо так, націлена на можливість проведення виборів у нас в наших українських партіях. І от у нас з'явився такий, ну, скажімо, я не знаю просто, як це назвати, тому що неофіційне опитування, да, результати неофіційного опитування соцгрупи «Рейтинг», якого, до речі, у них на сайті немає, але чомусь його всі публікують, звідкись воно всплило, і там є результати, значить, опитувань, соціологічних опитувань, результати рейтингів українських партій. Да? І там, значить, є якісь, це дуже таке дивне опитування, там є, значить, рейтинги партії Залужного, гіпотетичні, да, хоча він ніде не заявляв, що він створює якусь партію і чи взагалі колись збирається в виборах брати участь. Є там рейтинг партії Зеленського і є відносно досить великий рейтинг потенційної партії Притули, знов-таки, хоча такої партії не існує. А от традиційні українські партії, відомі нам раніше, да, які є в парламенті, вони майже не мають рейтингів підтримки, вони там дуже-дуже низькі. От скажи, будь ласка, що ти думаєш, от що це взагалі за дослідження, наскільки йому можна довіряти і чому воно зараз з'явилося?
Ну, звичайно, хотілося б отримати коментарі від самої групи «Рейтинг». Я припускаю, що дослідження справді було за умовами, просто, може, хто не знає, як це працює. Кожне дослідження проводиться на чиєсь замовлення. І в відповідній угоді, наряду з фінансовими питаннями, як будь-якій угоді, відповідальністю сторін, правами, обов'язками і таке інше, прописується теж те, яким чином будуть чи не будуть оприлюднюватися результати цього дослідження. За загальним правилом провели дослідження. Агенція, ну, в даному випадку «Рейтинг», показує замовнику, і далі вже сам замовник вирішує, або він дає добро агенції на оприлюднення, або не дає. Очевидно, на сайті ми не бачимо, тому добро не було отримано, але, знову ж таки, можна припустити, що хтось, звичайно, з штабу цього замовника просто злив це в медіа, в телеграм-канали, там будь-де, і далі вже цей потік було не спинити. Саме, звичайно, дослідження, я теж бачив, звичайно, цей слайд, викликало, ну, чимало питань, справді, окрім партії Залужного неіснуючої, партії Притули, там, наприклад, такий феномен, там є блок Зеленського, до речі, теж не існуючий, і «Слуга народу» паралельно. Ну, мені важкувато уявити, якщо блок Зеленського – це абсолютно реальна історія на наступних виборах, про це говорилося ще до Великої війни, що буде «Слуга народу» все, якби буде якийсь ребрандинг, буде блок, чи це буде блок Зеленського, чи якось інше буде називатися, то технічне питання. Але те, що і «Слуга народу» піде на вибори, і блок Зеленського одночасно, і там у блоку Зеленського там відповідні суми, але і «Слуга народу» щось набирає, якісь там 5%, здається, чи близько того. Ну це якийсь абсурд. Ну не підуть вони паралельно. Це, як я не знаю, піде блок Порошенка і партія Порошенка на вибори паралельно. Ну, тобто, так не працює. Не працює ситуація зі старих, там справді, з таких, ну, партій, які справді існують. Там, якщо я не помиляюся, навскидку лише та ж сама Євросолідарність долає 5% бар'єра, наприклад, Юлія Володимирівна і її партія «Батьківщина» щось 1,9 чи 2, ну там справді дуже мало і вельми, вельми примарні шанси на подолання бар'єру. Але знову ж таки треба розуміти, що коли ми справді доживемо до тих виборів, коли це буде, чи буде це наступного року, чи ні, ми не знаємо, ніхто не знає. Ті всі поточні рейтинги, вони встигнуть ще тисячу разів перемінятися, перетасуватися, буде стільки блоків, розколів, всього іншого, що зараз це просто, ну це хіба що для така забавка для обговорення, для якогось політтехнологічного аналізу, медійного аналізу, для журналістів, експертів, політологів, піарників, обговорити, які тренди. А до реального життя, оскільки виборів на горизонті немає, воно теж не має якогось серйозного стосунку.
Тобто ти вважаєш, що це не є якимось предвісником можливого, скажімо так, рішення, яке там десь прийнято кулуарно, що все ж таки вибори відбудуться, наприклад, да, наступному році. І це просто от така якась спроба перевірити температуру по палаті, да, тобто дізнатися настрої, і хтось от замовляє такі дослідження.
В принципі, політика у нас живе і поза контекстом виборів безпосередніх, там у дуже-дуже міжвиборчий період, який ми зараз маємо. Політика все одно завжди вона існує, завжди є штаби, завжди йде боротьба. Ми бачимо, що відбувається в соціальних медіа, які там медійні війни, армії ботів воюють з один одним, анонімні телеграм-канали воюють з один одним. Все це живе, зливи, компромати, фейки. Все це є у нас абсолютно жива політика. Чи добре це під час війни, я не знаю, але факт лишається фактом. Тому я думаю, що і сам цей злив, це абсолютно цілеспрямований. Я не думаю, що це хтось випадково десь на столі підгледів там і сфотографував. Ну ні. Це теж в елементах цієї політтехнологічної гри, бажання якось висунутися на фоні опонентів, притопити своїх опонентів чи потенційних, гіпотетичних опонентів, якщо ми говоримо там про генерала Залужного, наприклад. Тому так, це є елементом гри, але я не думаю, що це буквально от передвісник, що це варто розглядати як предметне промацування ґрунту, от уже там на березень, скажімо, наступного року, чи на квітень, чи на травень. Тому що В принципі, абсолютно всі співрозмовники, абсолютно всі джерела на ринку, всі кажуть про те, що питання з виборами розглядалося, це правда, довший час, дуже серйозно розглядалося, але було вирішено поки що обходитися без виборів. Що не означає, і до цього питання якнайраніше повернуться в березні до обговорення виборів. Чи може в березні щось змінитися? Ну, це Україна, все може змінитися, звичайно, тому і не виключаю вибори через 7-8 місяців, це реальна можливість. Але з такою самою ймовірністю 50 на 50 їх і не буде взагалі наступного року. Тобто зараз, ну, абсолютно просто на кавовій гущі можна гадати. Єдине, що ми знаємо, що в березні запланованих президентських виборів, які мали би бути, якби все було більш-менш нормально в нас, їх не буде. Оце крапка. Що буде далі, там уже багато знаків питання.
Добре, будемо спостерігати надалі за ситуацією і час від часу виходити, робити такі стріми, на яких обговорювати.